Привіт, дорогі мої глядачі, канал Народна Думка. Зараз досить багато їздю, подорожі, але і разом з тим поїздки саме на ваші тематики, на ваші питання. Дуже зараз багато комунікацій. Взнаю, рознаю, ну, все, що потрібно для того, щоб дати вам хороші відповіді. Але мова не про те, мова про те, що зараз дуже сильно спекулюють на темі відключення світла, і багато людей, навіть не підозрюючи цього, не, і навіть ті, які думають, а з чим я можу бути некорисним чи вредним, я можу допомагати ворогові. На жаль, навіть не розуміючи цього, не знаючи, як це відбувається і чому саме світлом. Дивіться, ті люди, які призвели до відключення електроенергії, а саме Росія, розбомбивши наші, да, підстанції і все, що можна розбомбити, варвари, хочуть на цьому і виїхати далі, тому що тема відключення світла зараз одна з найактуальніших в пошукових мережах. Тобто зараз саме більше запитів, люди цікавляться, коли у них з'явиться світло, які графіки відключення, шукають це в мережі активно, дуже активно. І от на цьому захотіли спекулювати рашисти, так, вони е, розробляють сайти, спеціалізовані їхні, і пропонують вам встановити додаток, який буде показувати, коли у вас з'явиться світло. Тобто моніторити ситуацію саме за вашим регіоном, по вашому будинку саме. Но, встановлюючи той додаток, ви встановлюєте вірус, який надає їм доступ до вашого місця знаходження, до ваших камер, до ваших переписок, для того, щоб моніторити інформацію, збирати її і збирати собі розвідувальні дані. Так, звісно, багато людей є таких, що ну, там, дім, десь вийшли погуляти, далеко не ходять, але і ті люди можуть проходити біля якихось блокпостів, підстанцій, військових частин, розвідувальних якихось груп, і ця вся інформація буде передаватись. А багато людей то і дуже багато можуть надати інформацію про різні заводи, розташування, так. Е, до чого я це все веду? До того, що щоб не потрібно допомагати ворогові, як від цього вберегтися. По-перше, не шукати інформацію, не встановлювати якихось додатків з невідомих джерел, з ненадійних джерел. Шукайте інформацію лише на перевірених офіційних. Тобто, от у вас є постачальник, так, постачальна компанія, яка постачає вам це світло. В квитанції подивіться, хто це. Зайдіть на її <clears throat> офіційний сайт в інтернеті і вже на тому офіційному сайті шукайте офіційні графіки відключення. І то Ці графіки відключення в вісімдесяти відсотках не відповідають дійсності, тому що крім звичайних графіків відключення, ще є аварійні графіки відключення, коли там мережа не витримує, так падає навантаження, екстремально відрубають. Бачимо, що від дня в день ситуація зме-, ну, змінюється, десь щось відбувається, якісь фактори, які, на жаль, в тій чи іншій мірі впливають на загальну ситуацію. Тому ніяких е, лівих, будемо так попросту по-народному назвати, додатків. Все офіційно, лише з Play Market і то перевірених, з відгуками, так. Нема пошуку інформації. Якщо додаток просить моніторити ваше місце розташування, доступ до камери, забороняємо йому це робити, тому що ви маєте таку можливість при встановленні додатків, воно буде питати, чи можна дозволити. Забороняємо йому це робити. Звісно, тоді він буде трішки гірше функціонувати, якщо це навіть офіційний, но ви на всяк випадок йому заборонили, то тоді просто адресу потрібно буде вписати вручну. Так би він знайшов сам, якби, і вам повідомив, так потрібно буде писати вручну. Но е, так ви зможете вберегти себе і вберегти Україну. Питають багато, чому, коли я про щось розповідаю, я ну, не показую, не розказую, який це саме додаток. Дивіться, діло в тому, що випустивши один, навіть якщо ну, розповісти про нього, вони починають дублювати їх, десять копій по-іншому називають, і ім'я його, і посилання якесь на нього не має тоді сенсу, тому що потрібно в загальному орієнтуватися з картиною, бо дуже швидко плодяться їхні дублікати. Тож, будьте уважні, обережні, не допомагайте ворогові, все буде добре, обов'язково переможемо, але, як хотілося б сказати, потрібно трошки потерпіти, ну не впевнений, що це трошки потерпіти. Можливо, така ситуація, що потрібно буде і багато терпіти. Тож, буду вам радий розповідати хороші новини, але, на жаль, поки що маємо такі. Тому будьте уважні, обережні і до нової зустрічі на каналі Народна Думка.